Село Білогородка, Білогородське добровольче формування територіальної оборони. Мої колеги Амстердам і ДеміДок. А також ваш скромний слуга, журналіст. Це наші прилади. Це акустична рупорна антенна «Шайтан-1». А це у нас бензопила, що вона дає за паспортом 112 дБ. Зараз ми будемо експериментувати з метою вирахувати коефіцієнт підсилення.
Так, ми від'їхали на відстань 250 метрів. Зараз підтвердимо дальноміром лазерним, чи відстань у нас. Так, у нас 251 метр до пили. Вухом ми чуємо його не так чітко, але ще чуємо. Зараз робимо наступну станцію десь на метрів до 400, коли, я думаю, ми вже не будемо чути. Контакту звукового у нас не буде. І там уже спробуємо підключити наш прилад для того, щоб перевірити, чи він підсилює. Так, у нас наступна точка. Зараз у нас наша ціль в зоні прямої видимості, звідки у нас буде лунати звук, ми її бачимо напряму, тобто пряма видимість. Зараз замірюємо відстань. Так, у нас виходить 672 метри. Звук без приладів. Ми приблизно чуємо, що десь є звук, але ми не можемо зараз вже чітко його оприділяти, наскільки це саме те, що ми шукаємо, або ні. І у нас проблема з тим, що звук не можемо зрозуміти напрямок звуку. Зараз спробуємо використати наш шайтан трубу. За допомогою шайтан-труби дійсно ми можемо почути тепер звук більш чітко і виділити те, що нам потрібно. Ми чуємо чітко пилку, вона виділяється з-поміж інших шумів. Але ще гарний момент в тому, що при відхиленні від напрямку, звідки у нас лунає звук, він змінює свій характер і стає не таким чітким. Так само, як по висоті, так само і по ширині. І завдяки цьому ми можемо зрозуміти, звідки у нас летить ціль. Тобто ми попередньо можемо на слух, ще не бачивши ціль, ми можемо зрозуміти азімут напрямку, звідки летить це до нас, чи взагалі де вона знаходимо, де ми її спостерігаємо. Зараз це у нас було 683 метри. Зараз ми робимо наступну точку, там, де, я думаю, ми вже не будемо вухом своїм чути, а спробуємо використати лише тільки трубу.
У нас третя точка. Зараз у нас в зоні прямої видимості наш об'єкт. Зараз побачимо відстань до нього, вирахуємо. Так, у нас 874 метри. Зараз ми одразу спробуємо використати нашу шайтан-трубу. Паралельно ми ще використаємо бюджетні навушники тактичні, які теж підсилюють для того, щоб зрозуміти, наскільки це працює і так, і так. І спробуємо послухати просто нашим слухом. Приступаємо. Чудово, в прилад ми чуємо. Ми чуємо частково. Ми чуємо частково на слух. Зараз ще спробуємо тактичні навушники. Маю сказати, що в тактичних навушниках дуже чудово чутно, але єдиний момент проблема з напрямком з азімутом. Якщо з цією річчю, з шайтан-трубою, ми можемо скоригувати і спіймати, звідки йде звук, то з навушниками це набагато складніше. Їдемо на наступну точку, спробуємо. Це наша наступна точка. Ми від'їхали вже по діагоналі. У нас все одно в зоні прямої видимості наша ціль і випромінювач нашого звуку, який нам потрібен. Зараз ми заміряємо знову відстань до нашої цілі, для того, щоб зрозуміти, наскільки вона віддалена для нас. Спочатку замірюємо шайтан трубою, потім замірюємо просто слухом своїм, і потім замірюємо знову з допомогою тактичних навушників. Приступаємо. Так, наша ціль на відстані 1295 метрів, 1300 метрів можемо спокійно казати. І приступаємо до вимірювання. Точно так само проведемо тестування. Спочатку використаємо нашу шайтан-трубу, тактичні навушники і просто слухом будемо пробувати, як у нас відбувається все. Приступаємо.
За допомогою шайтан труби азімут чіткий, тактичні навушники. Тактичні навушники, звук чутно і на власний слух дуже важко. Інколи чутно, інколи не чутно. Звук з поривом вітру зміщується. Зараз дамо команду для того, щоб він зупинився, і продовжимо. З того, що ми зараз зрозуміли, на відстані 1300 метрів ми своїм вухом теоретично інколи можемо почути, інколи не можемо почути. За допомогою тактичних навушників ми чуємо, азімут ми оприділити не можемо, вірніше можемо, але у нас чомусь звук ніби градусів 30-40 в бік, тому що, напевно, йде відзеркалення від інших об'єктів. За допомогою шайтан-труби у нас ми можемо зрозуміти напрямок, звідки летить азімут, і чекати ціль там, де потрібно. В даному випадку яке можна зробити заключення цьому всьому, що використання параболічних улавлювачів звуків, воно дійсно має місце, але це має бути, скоріше всього, комплексно, тому що постійно ловити важче. Використовуючи тактичні наушники, ми можемо зрозуміти, що у нас є десь наближення, а за допомогою параболічного улавлювача звуків ми дійсно можемо зрозуміти азімут, звідки його чекати. Тобто навіть попередньо, тому що візуально в темну пору ми цього не побачимо. За допомогою тактичних наушників ми зрозуміємо, що десь є ціль. За допомогою параболічного улавлювача ми можемо зрозуміти напрямок, азімут, звідки летить ціль. Тобто використання даних технологій, воно дійсно має місце. Дякую.